Вітаю! Ми підсумовуємо події понеділка, двадцять другого липня. Сьогодні розповімо вам таке. Напад на мера у Львові минулої суботи двічі намагалися побити міського голову Андрія Садового. Спільними силами у старій частині Львова взялися за відновлення внутрішніх двориків. Із другої спроби «Карпати» у матчі із донецьким «Металургом» вибороли перше очко у сезоні. Напад на мера минулої суботи двічі намагалися побити міського голову Львова Андрія Садового. О вісімнадцятій вечора на площі Ринок нападник вдарив очільника міста в обличчя та втік. Пізніше він знову підстеріг Садового біля ратуші та завдав удару у спину. На щастя, значних тілесних ушкоджень мер не отримав. Нападника затримали. Про мотиви нападу хуліган говорити наразі відмовляється.
Міський голова Львова Андрій Садовий на минулих вихідних став об'єктом нападу хулігана. Близько шостої вечора у суботу його на площі Ринок підстеріг невідомий чоловік. Завдав удар в обличчя та втік. Проте зухвальцю було цього замало. Він чатував на мера біля ратуші і напав друге. Близько опівночі нападник вдарив Садового вже у спину. Під час обох інцидентів, каже міський голова, він зумів уникнути травм. Мовляв, він перебуває в добрій спортивній формі.
Дякуючи в тому, що я, в принципі, займаюся спортом, нормальна спортивна форма, його дії не спричинили тої шкоди, на яку, напевно, ця людина розраховувала. І перший раз, і другий раз.
Міський голова каже, у райвідділку на опізнанні ідентифікував свого кривдника. Ним виявився львів'янин Тарас Купровський. Чоловік після першого нападу на мера уже встиг похизуватися про свою витівку користувачам соціальних мереж. Після другої спроби побиття зухвальця затримали.
Дана особа була відразу затримана працівниками карного розшуку Юлійського міського управління. Дана особа є встановленою і доставленою в Галицький відділ, встановленою і порушено кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят частиною другою Кримінального кодексу.
Про причини такої агресії сам затриманий говорити відмовляється.
Я відмовляюся зараз. Я маю право не відповідати.
За напад на міського голову чоловіку загрожує штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Проте санкція статті передбачає ув'язнення до п'яти років тюрми.
Наслідки легковажності. Одна людина загинула, десять травмовані. Такі наслідки Д Т П, що сталося у Пустомитівському районі. Причина – необачність одного з водіїв, який не обрав безпечної швидкості та виїхав на зустрічну смугу руху, де й відбулося лобове зіткнення. Потерпілих із травмами різних ступенів важкості госпіталізували до лікарень Львова. За фактом аварії триває розслідування.
Д Т П сталося учора близько двадцятої тридцять на автодорозі Київ-Чоп у селі Гамаліївка Пустомитівського району. тридцятиоднорічний водій, керуючий автомобілем Деу Ланос, рухаючись у напрямку міста Києва, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з автомобілем СЕАТ під керуванням тридцятишестирічного львів'янина, що рухався в зустрічному напрямку. Водій Деу Ланос та три пасажири авто травмувалися. Один пасажир, двадцятисемирічний чоловік, загинув. Травмувалися також водій СЕАТу та п'ять пасажирів, серед яких шестирічна дівчинка та дворічний хлопчик.
Кадрові зміни на Львівщині. Новий керівник служби автомобільних доріг. Ним став Микола Гнатів, який до того працював на аналогічній посаді на Тернопільщині. Нагадаємо, попередника Гнатіва Тараса Сиротинського звільнили після того, як дороги нашої області Укравтодор назвав одними з найгірших в Україні.
Миколу Гнатєва у якості нового керівника служби автомобільних доріг Львівщини колективу представили минулої п'ятниці. Цьому кадровому рішенню, нагадаємо, передували тривалі протести губернатора області Віктора Шемчука на роботу попередника Гнатєва Тараса Сиротинського та директора облавтодору Юрія Тарасовича. Останнього звільнили у травні, а от Сиротинський досі тримався за посаду, аж поки на минулому тижні в столиці не оприлюднили звіт, в якому дороги Львівщини визнали найгіршими по Україні з ямковістю сімдесят сім тисяч кілометрів. Тоді крісло під Сиротинським похитнулося.
Були певні помилки, Тарас Іванович, але я думаю, так, хто не працює, їх не робить. Тому на цьому звільненні крапка не ставиться. На сьогодні Львівщина чи не найгірше має стан доріг, по, особливо по проблемних ділянках. Я щодня маю пошту, щонайменше сто-сто двадцять листів з Львівщини, які говорять справедливе нарікання від користувачів доріг, від громадян, від селищних рад, від міських рад, від обласної ради, від губернатора, від усіх, що стан доріг дійсно критичний.
Та традиційного букета на прощання від голови ОДА, попри тотальну критику, Сиротинський таки удостоївся. Під час передачі повноважень своєму наступнику в прощальній промові він подякував колективу за роботу.
Єдине, що я хочу всім вам сказати, це подякувати. Подякувати за ту спільну працю, за той спільний результат. Можливо, не всюди він сьогодні є такий, як би хотілося. Дійсно, є дуже багато проблем і дійсно є дуже багато роботи.
Наступник Сиротинського на посаді керівника служби автомобільних доріг Львівщини Микола Гнатів у галузі не новачок. До того він працював на аналогічній посаді на Волині та двічі в Тернопільській області. Прикметно, що в цій області народився, а свою кар'єру розпочинав чинний губернатор Віктор Шемчук. Відтак і на компліменти новопризначеному дорожньому керівнику голова ОДА не скупився.
Він дорожник багато-багато років. Є таке бачення, є така надія, що він як фахівець зможе ті помилки, які були допущені, виправити і, з іншого боку, активно працювати разом із Колективом служби автомобільних доріг Львівського облавтодору для того, щоб ми мали нормальні дороги в нормальній якості.
Свою роботу на Львівщині, каже Гнатів, він розпочав з об'їзду дорожнього господарства. Розповідає, що в суботу вже провів нараду в дорожній службі області, а потім поїхав дивитися на місцеві шляхи. У планах на цей рік, говорить новий дорожній очільник, відремонтувати щонайменше тридцять кілометрів тутешніх магістралей. Насамперед напрямки Львів-Тернопіль, Львів-Луцьк та Львів-Івано-Франківськ. Каже, у деяких місцях шляхове покриття там мінятимуть, але сумнозвісних ямкових ремонтів, на жаль, не уникнути.
Я знаю, що засоби масової інформації не люблять слово «ямковий ремонт». Повірте мені, я, як дорожник професійний, е, е, теж вважаю і не люблю цього слова. А ямковий ремонт – це єдиний сьогодні найдешевший е, захід, який е, може забезпечити е, проїзд, е, ну, менш більш комфортний проїзд автомобілів нашими дорогами.
Гнатів каже, цьогоріч на ремонт шляхів в області передбачено сто сімдесят мільйонів гривень, та працювати заваджають борги. Перед підрядниками за виконані дорожні роботи Львівщина вже завинила триста мільйонів гривень.
Право вето міський голова планує заблокувати низку ухвал, прийнятих депутатами під час останньої сесії. Йдеться, зокрема, про приватизацію комплексу «Романтик» та впорядкування зупинок громадського транспорту. За словами мера, до цих ухвал має претензії юридичне управління.
Мер обурюється, мовляв, у романтику діти займалися з бальними танцями, тепер депутати дозволили його приватизувати. Не влаштовує Андрія Садового і приватизація частини кінотеатру «Дзвін». На його думку, там має бути громадський простір. Виступає мер і проти впорядкування зупинок громадського транспорту, на яких мають постати торгові точки. Андрій Садовий також хоче ветувати низку інших ухвал, які приймалися без візування. У депутатів свої аргументи. Вони кажуть, перший поверх «Романтика» мер свого часу успішно продав, а прохання орендаря другого поверху полагодити дах ігнорується. Щодо кінотеатру «Дзвін», то на частині його площі має постати музей Степана Бандери, а проект впорядкування зупинок передбачає облаштування соціальних продуктових магазинів з низькими цінами, тривожних кнопок виклику міліції, точок доступу інтернету та інших благ.
Спільними силами у старій частині Львова взялися за відновлення внутрішніх двориків. Це спільний проект міської ради та німецького товариства технічної співпраці. Окрім того, за умовами проекту третьою стороною є самі мешканці, які обов'язково повинні долучатися до співфінансування. Наразі реставраційні та ремонтні роботи розпочали на подвір'ї, що на вулиці Личаківській. Там замінять інженерні мережі, реставрують брами та створять дитячий майданчик.
Начальник управління охорони історичної спадщини Лілія Онищенко говорить, перш ніж взятися до реставрації подвір'я, всі деталі обговорили з мешканцями прилеглих квартир. Проєктанти запропонували кілька варіантів. У результаті зійшлися на одному.
Тут буде єдине дерево збережене, цей каштан, довкола нього будуть облаштовані лавочки. Територія ця фактично буде замощена, залишені такі спеціальні частини не замощені, щоб там можна було посадити якусь зелень чи траву. Гойдалки будуть передбачені в цьому куті, тут буде гойдалка, з'їжджалка, ну і, звичайно, якісь такі в цьому закуточку е, такі, такі столики, лавочки для, для тихого відпочинку.
Лише заміна інженерних мереж, кажуть у мерії, обійшлася у вісімдесят тисяч гривень. Цю суму проплатили з міського бюджету. Натомість благоустрій подвір'я коштував сто дев'яносто тисяч. Кошти розподілили між собою три сторони – місто, самі мешканці та німецька організація ГІС. Фінансуючи реставрацію історичних пам'яток, її представники співпрацюють зі Львовом чотири роки. За цей час виділили чотири мільйони євро. Реставрація двориків – нова фаза співробітництва.
Ja, es ist das erste Projekt, was wir vor einem Jahr begonnen haben, mit den Bewohnern uns zu überlegen, welche Nutzung hier am sinnvollsten wäre oder welche Bedarfe bestehen.
Це перший проект, який ми проводимо стосовно реставрації внутрішнього подвір'я. Цим роботам передував тривалий процес. Рік тому ми почали разом з мешканцями обдумувати, які потреби і плани є у них стосовно використання цього подвір'я.
Und es gibt noch äh, weitere Höfe, die wir vorhaben.
Всі ідеї ми вклали у розробку проекту.
Insgesamt drei sein, also noch zwei weitere Höfe, äh, wo die Bewohner sich auch finanziell beteiligen.
Це перший двір, який ми реставруємо спільно. На черзі є інші подвір'я.
Наразі за спільною програмою міста та німецького товариства у Львові відремонтують три подвір'я. Після вулиці Личаківської на черзі дворик на Кривоноса сім. Якщо практика виявиться успішною, то проект задіють і на інших об'єктах.
Велопрогулянка заради благодійності у Львові запрацював перший в Україні прокат велосипедів, гроші від якого спрямують на благочинність. Проїхавши містом на двоколісному, можна допомогти дітям, хворим на церебральний параліч. Лише за два дні кількадесят львів'ян та гостей міста уже долучилися до цієї акції.
У Львові чотири велопарковки беруть участь у благочинній акції. Дві з них на площі Ринок, решта на вулиці Руській та на проспекті Свободи. Тут можна взяти велосипед, кошти від користування яким скерують на лікування дітей, хворих на Де Це Пе. Організатори акції кажуть, процедура зовсім проста. Потрібно лише надіслати безкоштовне смс-повідомлення на певний номер, зазначивши в ньому кількість годин, необхідних для користування велосипедом, та отримати підтвердження про бронювання. Гроші за велопрогулянку знімуть з телефонного рахунку абонента. І зареєструвавшись в адміністратора прокату, можна брати двоколісного та рушати містом. Така акція, кажуть, приносить подвійну користь.
Людина, їдучи на велосипеді, вона розуміє, що вона не просто покращує своє здоров'я, але й допомагає теж тим, хто, на жаль, не може їздити на велосипеді.
Година користування велосипедом коштує п'ять гривень, дві години – вісім, три години – десять. Всі ці кошти скерують на потреби Львівського реабілітаційного центру «Джерело», а там за отримані від благочинності гроші запровадять програму, завдяки якій навчатимуть дітей, що не можуть розмовляти.
Навчати дітей, які не можуть розмовляти, на жаль, але за допомогою піктограм, значків, яскраво гарно роздрукованих і зрозумілих для дитини, то можна вчити дитину комунікувати через такий символ.
Благочинні велопарковки працюватимуть до пізньої осені. За цей час організатори акції сподіваються зібрати необхідні для впровадження програми двадцять тисяч гривень.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» перші очки у поточному чемпіонаті здобули із другої спроби. Зеленобілі у Донецьку розійшлися миром з тамтешнім «Металургом». На гол Олександра Гладкого господарі відповіли влучним ударом Велізара Дімітрова. Наступний матч «Карпати» проведуть удома двадцять сьомого липня проти столичного «Арсеналу».
Матч «Металург-Карпати» не був багатим на гольові моменти. Усе найцікавіше відбулося в другому таймі. На шістдесят шостій хвилині галичан уперед вивів Гладкий. Повівши в рахунку, гості відійшли в оборону. Але втримати переможний рахунок вони не змогли. На сімдесят четвертій хвилині поновив паритет Дімітров. Згодом «Металург» притис Карпати до воріт, але врятувати матч не зміг.
То мы сегодня заработали очко с достаточно серьезной командой, пятой командой чемпионата Украины. Поэтому тем почетнее, тем почетнее нам будут эти заліковые баллы.
Скажу честно, мне как бы там игра понравилась. Я не знаю, была боевая игра по, по такому тяжелому полю, потому что мы понимали, что нам надо выигрывать. Выигрывать — это надо созидать. По такому полю легче обороняться всегда, созидать тяжелее. Могли, как говорится, выиграть, могли, как говорится, проиграть. Была такая открытая игра, особенно уже последние пятнадцать минут. Ну, где-то не додавили, как говорится.
Отож після двох турів у доробку Карпат лише одне очко. У стартовому матчі сезону зеленобілі, нагадаємо, програли полтавській Ворсклі.
Поза п'єдесталом львів'янка Соломія Гнип посіла п'яте місце другого етапу Кубка Європи зі стрільби з лука серед молоді, що відбувся в Румунії. Вона була близькою до здобуття медалі у командному турнірі, однак в чвертьфіналі українки програли збірній Мексики. Рахунок цієї зустрічі двісті чотири на двісті шість.
В особистій першості Соломія Гнип виступила менш успішно. Вона розділила сімнадцяте місце. Галичанка зупинилася на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Її кривдницею стала білоруска Ганна Житовецька. Своїй суперниці Гнип програла за додатковою перестрілкою.
Повернення голкіпера. Воротар луганського ел те ка Андрій Пітуля перейшов у львівську «Енергію». Його угода з галичанами розрахована на один рік з можливою пролонгацією на такий ж період. Пітуля уже виступав за «Енергію» у дві тисячі одинадцятому. Він зі Львова перебрався спершу у «Кардинала Рівне», а потім у луганський ел те ка. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення.